Найважливіші події дня очима журналістів служби інформації телеканалу РТБ, у студії Ірина Веселовська. Вітаю вас. Конфлікт у Рівному. Мешканці одного з будинків по вулиці Вербовій твердять, їхню землю поблизу їхньої багатоповерхівки захопили невідомі. Жодних пояснень від чиновників щодо розпочатого будівництва люди так і не дочекалися. Також їх обурює те, що через їхній двір їздить будівельна техніка. На місці побували наші журналісти.
На таке тісне сусідство жителі панельної багатоповерхівки не сподівалися. Кажуть, що територію довкола свого будинку доглядали і озеленювали впродовж 30 років. Людям прикро, що новоспечені власники землі за один день звели їхню працю на нівець.
Почалося з того, що приїхав трактор і почали вирізати дерева. От, дерева родючі, які роками тут були.
Обурені мешканці будинку почали звертатися до чиновників. Просили пояснити, на якій підставі тут розпочато будівельні роботи і показати, де ж їхня прибудинкова територія. Запевняють, що жодної відповіді від влади не почули.
Я позвонила в адміністрацію, сказала, що ми хочемо пригласити пана Хомка. От, то мені сказали так, а що ви вважаєте, що пан Хомко поїде і буде щось там розбиратися? Ну то послухайте, ми ж вибирали.
Машины 2 дня назад конвейером сюда ездили. И если тут начнется строительство, естественно, что тут очень будет большое движение. Ну, что для нас, это ясно. У нас вот рядом дом, и мы хотим в нем жить.
Нині, кажуть люди, вже неможливо вийти на прогулянку, а жителям першого поверха, які не мають балконів, ніде сушити білизну. Жителі будинку побоюються, що асфальт у їхньому дворі так і залишиться понівеченим.
Хай строїться собі, але тільки не на нашій території, хай не їздять по нашій території, бо нам його ніхто не зробить, крім нас. А це гроші, це затрата і труда, і гроші, які стоять за це.
Представники громади запевняють, жодних пояснень від начальника житлово-комунального підприємства «Сонячне» Ярослава Сахнюка так і не дочекалися. Чиновник не зустрівся із журналістами.
Можна довідку підписати? Заходьте на довідки, заходьте підписуйте.
Ось так ця територія виглядає на папері. Її загальна площа – 34 гектари. 216 ділянок по 10 соток роздано під індивідуальне житлове будівництво. Питання виникли до ділянки номер 144. Декілька замірів та арифметичних дій і ось результат. Вердикт фахівця – жодних порушень існуючих будівельних норм немає. Робочий проект другої черги будівництва вулиць, проїздів та інженерних мереж цього кварталу затвердили всі інстанції.
Він не виліз за межі земельних ділянок, які виділені по цьому генплану. І тут ніяких питань не повинно виникати щодо порушення будівельних норм, правил.
В управлінні погоджуються, будівельна техніка справді може дошкуляти людям, однак тут розводять руками, мовляв, нічого не вдієш. І з незручностями доведеться змиритися. Людмила Васюха, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Люди проти ліфтів. Мешканці других поверхів будинків по вулицях Макарова та Ювілейній у Рівному хочуть, щоб їм або зменшили плату за ліфт, або ж взагалі відключили його. Ще навесні люди зібрали підписи і відправили чиновникам. Аргументом, кажуть, є необґрунтовано завищена плата за ту послугу, якою вони не користуються. Однак, як твердять представники ініціативної групи, компромісу з посадовцями знайти так і не вдалося, тому вони налаштовані відстоювати своє право у суді. Тему продовжить Іван Марчук.
Цей чоловік ще влітку почав піднімати питання, як на його думку, несправедливості в оплаті за користування ліфтом. Мешканець будинку на Макарова 36 Павло Бречко живе на другому поверсі і каже, щомісяця платить за те, чим не користується. Нараховують, обурюється чоловік, плату не на людину, а на площу помешкання. Тож лише на ліфт бюджет сім'ї витрачає 40% квартирної плати.
36 гривень плата тільки за ліфт. За обслуговування ліфта і за освітлення ліфта, електроенергія ліфта. Трошки занадто.
Навесні пан Павло обійшов кілька будинків і зібрав півсотні підписів однодумців. Звернення із проханням розробити диференційовані тарифи в оплаті за ліфт для мешканців других поверхів відправили міським чиновникам. За 3 тижні у відповіді людям пояснили: згідно постанови уряду, плата справедливо обраховується відповідно до площі квартири, а платити за ліфт мають усі, крім мешканців перших поверхів, бо ліфт – це спільна власність будинку. Із такою логікою люди не згідні.
Пока дождешься, лучше спуститься. Зачем нам этот лифт?
В обласній інспекції з питань захисту прав споживачів пояснюють, логіка людей вірна, але питання можна вирішити і без диференційованих тарифів. Радять просто відмовитися від послуги, написавши відповідне звернення до ЖЕКу.
З письмовою заявою, підтвердивши те, що вони не користуються, буде відключено ліфт на даному етажі, поверсі, і вони можуть не оплачувати, тому що дійсно, якщо людина повинна платити за ту послугу, якою вона користується.
Люди кажуть, вони поки що звертались до ЖЕКу усно, але там пояснили, що на такий крок вони не підуть. Журналістам у телефонній розмові інженер виробничого відділу ЖКП «Сонячне» Мирослава Коваль розповіла, що плата мешканцям других поверхів нараховується законно і згідно із побудинковими тарифами. А відключати ліфт на другий поверх вони не мають права згідно із постановою Кабміну. Виходом комунальники вважають перехід на карткову систему, але поки що, кажуть, в умовах обмеженого фінансування про це мова не йде. Мешканці ж впевнені, що все можна вирішити інакше.
Трохи буду мати більше часу, напишу позов. Я тільки хочу з юристами погодити, чи мені особисто від себе створити прецедент, А потім вже інших шаблон дати позов або колективний позов писати. В сусідньому будинку знайшов молоду юристку людину, яка вже давно відсудила своє право і не платить за ліфт. В Житомирі апеляційний суд став на її сторону. Знаєте чому? Тому що в Житомирі другий поверх давно вже не платить за ліфт.
Я підтримую думку, що нам потрібно відключити ліфт. От, ну і для чого платити за те, чим не користуємося.
Іван Марчук, Дмитро Сидор. Інформаційна програма «День».
Десяток блакитних ялинок зрізали у Рівному працівники міського тресту зеленого господарства. Дерева спиляли на вулиці Котляревського біля станції швидкої медичної допомоги. Медикам такі дії комунальників не до душі, адже, кажуть, ялинки росли тут впродовж десятків років. У свою чергу працівники тресту запевнили, мають усі необхідні дозволи. Вони стверджують, що незабаром біля станції швидкої допомоги будуть міняти теплотрасу, а ялинки заважатимуть проведенню робіт. У тому, що після завершення ремонтів тепловики висадять тут нові блакитні ялинки, і комунальники, і медики сумніваються. Крім цього, останні переконані, з деревами можна було вчинити по-іншому.
Їх треба акуратненько зібрати і пересадити в інше місце. Місць для озеленення в Рівному достатньо, і потреба в таких ялиночках, звичайно, потрібна. Ми розуміємо, що якщо ялинку зрізати просто так, штрафи там просто непідйомні. А тут міська влада собі вирішила, зрізала та й все.
Генерал-майор міліції Олег Сало, який свого часу очолював міліцію Рівненщини, став головою Львівської обласної державної адміністрації. Указ про його призначення розміщений на офіційному сайті президента України. Нагадаємо, Олег Сало очолював управління МВС України у Рівненській області у період з березня 2010 року по травень 2011. Згодом він був радником міністра внутрішніх справ по західному регіону України. Близько 2 мільйонів гривень планують закласти у бюджеті області для реконструкції інфекційного відділення міської лікарні. Таку інформацію озвучили на засіданні міської координаційної ради з питань протидії ВІЛ-СНІД та туберкульозу. Крім того, учасники прийняли рішення підготувати та надати до міського управління охорони здоров'я власні рекомендації щодо покращення епідемічної ситуації. Продовжить тему Роман Свирида.
Від першого виявленого випадку і дотепер на Рівненщині зафіксовано понад 2000 ВІЛ-інфікованих. Третина із них – міські жителі. Втім, запевняють фахівці, на фоні загальнодержавних показників число хворих на кожні 100 тисяч населення на Рівненщині вдвічі менше.
На протязі декількох років вдалося дещо стабілізувати рівень захворюваності та приріст Захворюваності, темпи поширення. Якщо у нас раніше захворюваність зростала на 3-5 одиниць кожен рік, то у нас зараз тепер нема оцього зростання.
Крім того, вдвічі зріс рівень диспансеризації. Нині 85% ВІЛ-інфікованих краю знаходяться на обліку у лікувальних закладах.
Це ті люди, які мали контакт з медичним працівником і отримали медичні послуги. Це дуже хороший показник, а він взагалі в Рівненській області дуже високий.
Усе це поки залишається єдиним позитивом у ситуації, що склалася. За словами медиків, більшість ВІЛ-інфікованих, які були зареєстровані в останні роки, не належать до груп ризику. Натомість люди все частіше інфікуються статевим шляхом. Часто буває, що хворобу виявляють після повернення із заробітків за кордоном. Окрім того, ВІЛ-інфекція поєднується із гепатитом С та туберкульозом, що ускладнює лікування. В той же час на Рівненщині досі немає окремої інфекційної лікарні. Спеціалізоване відділення Рівненської центральної міської лікарні в аварійному стані.
Виділено ще по старих нормативах дві палати для лікування ВІЛ-інфікованих. Поступають важкі хворі в тих дві палати, які є спарені з різними нозологічними формами, хворі з антибіотикорезистентними пневмоніями, хворі з ураженням головного мозку, і всі вони перебувають в одній палаті. Існує небезпека зараження медичного персоналу.
Згадане інфекційне відділення де-факто має рівень обласного, тому коштом бюджету Рівненщини нині завершується розробка проектно-кошторисної документації для його реконструкції та добудови вартістю 450 тисяч гривень. Наступного року у бюджеті області планують закласти близько 2 мільйонів гривень для завершення першої черги. Крім того, незабаром у центрі СНІДу повинно з'явитися обладнання для молекулярної діагностики ВІЛ-інфекції. Цьому обіцяла посприяти міністр охорони здоров'я України Раїса Богатирьова. Роман Свирида, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».
1 листопада стартує реєстрація на пробне зовнішнє незалежне оцінювання. Її проводитимуть регіональні центри оцінювання якості освіти впродовж місяця. Скласти іспити можна з 11 предметів. Упродовж двох сесій 22 та 29 березня його учасники зможуть взяти участь тільки в одному із запропонованих у той чи інший день тестувань. Для реєстрації абітурієнтам необхідно буде вказати прізвище, ім'я по батькові, номер контактного телефону, місце постійного проживання, перелік предметів пробного ЗНО та мову, якою абітурієнт бажає складати тести. Завдання з 7 предметів будуть доступні мовами національних меншин. Тест зі світової літератури абітурієнти зможуть скласти українською або російською. Вартість одного пробного зовнішнього оцінювання у 2014 році складає 89 гривень.
Жага колекціонування. У галереї Купчинського відкрилась виставка робіт вінницького фотографа Вадима Козловського. Він представив три десятки робіт, кожна з яких складається з декількох схожих кадрів, об'єднаних спільним мотивом. Попри багаторічний досвід цього автора та чималу кількість особистих виставок, досі рівняни з його творчістю були незнайомі.
Одна місцина у різні години. Кожна з робіт Вадима Козловського складається з декількох кадрів. Своїми колажами досвідчений вінницький фотограф розповідає маленькі історії. Тут представлено різножанрові світлини, адже митець не надто переймається об'єктом чи тлом для фотографування. Набагато цікавіше йому експериментувати з простором та часом. Пан Вадим фотографує майже 40 років і за цей час брав участь у численних вітчизняних та зарубіжних конкурсах.
Коли художник починає пишатись так собою, так розквітати, знаєте, такі, набувати таких ось барських таких замашок, то з цього нічого не буде, як правило, його творчий продукт нічого не вартий.
Зараз фотограф приймає телефоном вітання від своїх колег, адже за декілька хвилин у Рівному вперше відкриється виставка його робіт. Після Вінниці та Хмельницького він привіз експозицію «Жага колекціонування» до галереї Купчинського і тепер урочисто презентує її місцевим поціновувачам.
Представлено не просто 30 робіт, а насправді представлено набагато більше робіт. Адже, як ми бачимо, на одній роботі ми можемо бачити від 2-3 кадрів. А на кожній фотографії ми бачимо, можливо, там чи емоції, які змінюють одна з одну плавно, або історію декількох людей, декількох життів.
Відвідувачі не ймуть віри, що на сусідніх фото зафіксовано один і той же пейзаж. Чи навпаки, попри неймовірну схожість на роботі зображено цілком різні об'єкти. На думку експертів, таку виставку слід розглядати вдумливо і не поспішаючи.
Еще будем смотреть, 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 потому что это надо долго рассматривать, вникать, а не просто так, о, красиво картинка выглядит. Это выставка, которая требует работы ума и интерактива от зрителя.
Усі охочі зможуть побачити жагу колекціонування до 12 грудня. Володимир Струс, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».
Пінг-понг живий. 22 колективи підприємств та навчальних закладів Рівного взяли участь у міській першості з настільного тенісу. Як завжди, родзинкою змагань стало протистояння Національного університету водного господарства та Міжнародного економіко-гуманітарного університету. Хто у підсумку переміг, знає Володимир Струс.
Пінпонгісти з МЕГУ традиційно фаворити чемпіонату Рівного з настільного тенісу. До складу їхньої команди входять тенісисти, котрі відстоюють честь Рівного та Дубна в регіональній західноукраїнській лізі. Вони перемагали на цьому турнірі декілька попередніх років і поступилися лише торік. Тепер перемога стала для них принциповим питанням.
Звісно, я підтверджую статус свого інституту, бо він завжди в настільному тенісі займав перші, другі, ну, призові місця. Взяли хорошого хлопця з Дубна, хорошо грає, він грає на чемпіонаті України з нами.
Головний суперник МЕГУ – чинний чемпіон Рівного – команда НУВГП. Цього разу водники грали у рідних стінах.
Не лише в цьому виді спорту вуз надав нам таку базу. Армспорт, гирьовий спорт, також проходив волейбол, баскетбол буде проходити в вузах, стінах цього вузу.
Просторий зал НУВГП дає можливість проявити себе не лише спортсменам, але й уболівальникам.
Зараз у нас має бути пара фізкультури, і ми разом вчимося, споглядаємо і вболіваємо, підтримуємо за наших.
Зараз по іграх вони перемагають, все-таки рідні стіни допомагають, це немаловажно.
Втім, рідні стіни водникам не допомогли. Після річної перерви МЕГУ повернув собі першість. Серед навчальних закладів першого-другого рівнів акредитації переміг технічний коледж. Загалом участь в чемпіонаті Рівного взяло 22 команди. Він пройшов в рамках Рівненської загальноміської спартакіади. Наступним її етапом стане турнір з армспорту, який відбудеться через 3 тижні. Володимир Струс, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».
Баскетбольний клуб «Пульсар» припинив боротьбу за Кубок України 49-89. З таким рахунком рівняни програли матч-відповідь першого етапу турніру Львівській політехніці Галичині. 18 очок у складі «Пульсара» набрав Андрій Артемович, на рахунку Юрія Кузьмінця 8 очок та 12 підбирань. Відтак підопічні Михайла Переверзія сконцентруються на виступах у вищій лізі чемпіонату України. 2 та 3 листопада вони зіграють у Маріуполі та Донецьку із дублерами тамтешніх клубів Суперліги. Більше про події дня дізнавайтесь на сайті телеканалу РТБ. Його адресу ви бачите на своїх екранах. Я ж прощаюсь з вами до завтра. Гарного вам вечора. До зустрічі.